Отже, це четверта частина з рецепту випікання фокаччі на заквасці. Я вийняла вже дві години, в мене простояла фокачча з холодильника в теплі, ну, при кімнатній температурі в кімнаті. Обережно знімаємо плівку. До речі, в цій формі можна також робити і подвійний об'єм фокаччі, вона якраз цей розмір підходить для неї. Єдине, що це от зверху може пристати плівка. Для одинарного можна і не змащувати плівку так олією, як ми з вами змащували, але на всякий випадок для подвійної однозначно потрібно буде змащувати. Зараз вам покажу. Ось такий вже підросла гарно, ось такий об'єм. Вона майже дійшла до верху цієї формочки. І зараз ми з вами будемо її поливати оливковою олією. Духовка вже розігрівається на температурі двісті п'ятдесят градусів. Одразу скажу, як ми випікаємо. Випікати ми будемо перші десять-п'ятнадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. І наступні п'ятнадцять-двадцять хвилин ми зменшуємо температуру до двохсот і допікаємо. Я печу зазвичай п'ятнадцять хвилин перші при двохсот п'ятдесяти і наступних двадцять при двохсот градусах. Якщо ви використовуєте пару, то так само, як і з хлібом, ви можете першу половину запіку використовувати пару. Отже, що нам потрібно зробити? Нам взагалі потрібно двадцять мілілітрів олії. Але <clears throat> я беру зараз її чесно на око, я, притримуючи пальцем, ми повинні трошечки збризкнути олію. Не поливати, а збризкнути, тому що при поливанні в нас воно буде продавлюватися і не дуже гарно буде виходити, тому ми збризкуємо. Ви можете збризкувати оливковою олією, ви можете, якщо ви її, наприклад, не, не дуже полюбляєте, то можете використати якусь там, там ароматизовану чесником, розмарином, ну будь-яку, яка на ваш смак. Я використовую оливкову. Тепер нам важливо наші пальці, щоб вони були зволожені олією, щоб до нас не пристало тісто. Тому ми беремо трошечки олії і зволожуємо свої руки. Ось так, наші пальці. І дивіться, ми заглиблюємо їх у фокаччу, але не робимо багато цих таких заглиблень. п'ять, шість, сім заглиблень буде достатньо. Як тільки ви побачите, що пухирці повилазили, цього вже достатньо. Ну, от мені подобається те, що я бачу. Зараз я помию руки і покажу далі. Ось так виглядає вже фокачча, в яку ми заглиблили пальці. Бачите, тісто настільки гарне, що воно навіть вже підіймається назад до гори.
Ось так. Ви можете прикрасити її будь-чим на ваш смак. Але я зразу кажу, що при високих температурах все, чим ви прикрасите, горить. Скоріше за все, можна прикрашати, можливо, вже потім, але воно не те. При таких температурах ви спробуйте, сир то швидко, до прикладу, розплавиться, але ви собі пробуйте, дивіться, без прикрашання, з прикрашанням. У мене є ось такий перець болгарський сушений, я його посушила і перемолола. Дуже ароматний, я посипала ним якось, і воно пригорає, але я все одно просто та, через те, щоб вам показати, присиплю, покажу, що навіть ця спеція висушена болгарського перцю пригорає. От все. Більше я нічого не роблю. І відправляємо фокаччу в духовку. Ви проекспериментуйте, як вам буде подобатися більше. Можливо, ви захочете прикрасити його одразу, і воно у вас не погорить. Ми все одно в процесі випікання будемо прикривати фольгою, щоб не перегоріли наші оці верхівки, оці наші бульбашки. Ось такі, бачите? І ось тут є, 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 є. Все, ставимо випікати і спостерігаємо. Ставлю на середній рівень. Ось так вона стоїть зараз. Засікаємо час і дивимося, яка вона буде далі. Вам показати, що пройшло тільки шість годин з моменту, як я поставила фокаччу у духовку, а перчик уже, бачите, пригорів, присмажився. Тому я зараз опустю на нижчий рівень один і буду допікати далі. У мене пройшло рівно десять хвилин з моменту, як я поставила, і я вже зменшила температуру, тому що я бачу, що все гарно припікається. І я вже дійшла до того моменту, коли я вже хочу накрити, тому що я хочу, щоб ну, у мене була гарна скоринка. І от бульбашки, ви бачите, ось надута бульбашка, і вона, і ось, і ось, щоб вона не пригоріла, не пропеклася до самого низу. Тому я накриваю фольгою, температуру зменшила і допікаю ще, дивлюся по фокачі приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це також час такий, що ми просто дивимося, спостерігаємо. Якщо вона вже, ви бачите, що готова раніше, то вимикаємо раніше і виймаємо. То так, взяли шматок фольги, накрили і все. Пройшло ще десять хвилин, тобто двадцять хвилин вже з моменту, як поставила в духовку. Подивимося на фокаччу. Ось яка, дивіться, величенька, величенька, шкварчить. Але хотіла сказати вам, що з моменту, як ви зменшили температуру і вже її накрили, ви можете не хвилюватися і допікати вказаних оцих загальних тридцять п'ять хвилин. Тобто мені ще випікати десь одинадцять-дванадцять хвилин. Пройшло тридцять п'ять хвилин і я вже виймаю фокаччу. тридцять п'ять хвилин це я маю на увазі, що взагалі вона ще шкварчить. Послухайте, бачите?
Все. Дивіться, тепер потрібно, щоб трішечки вона остигла. Щоб остигла до того моменту, поки ви зможете, ну вже без рукавичок, без нічого, просто взяти оцей пергамент і перекласти цю фокаччу на дощечку і зняти цей пергамент. І вже тоді спокійно фокачча у вас лежить на дощечці. Зазвичай потрібно дочекатися, поки вона остигне, а тоді робити розріз і дивитися на її ажурність. Але, ну, вона тепла, ароматна, <laughs> і ніхто цього не дочікується, ну, принаймні у мене. І ми їмо її таку, знаєте, ледь теплу, тому що, ну, свіжа, ароматна, хочеться смакувати. Зараз я зачекаю буквально трішечки, поки остигне. Я не буду дочікуватися до вже повного остигання, щоб розріжу і покажу вам, як вона виглядає, і будемо смакувати. Пробуємо перекласти на дощечку. Ой, мені треба дочекатися, бо ще дуже гаряче. Ще така, наче як аж жива. Дуже м'яка, жива, дуже гаряча. Зараз спробую. Ось таким чином. Ось так. Ось така вона. Пухкенька. Дивіться, яка дихає. Бульбашка дихає в нас. Я б вже розрізала, але, але надто гаряче, щоб вам показати її середи, її внутрішній світ. Вона ще добряче гаряча, але я вже розрізаю, тому що я хочу вам показати. І хочу її вже куштувати насправді. Дивіться. Дуже м'яка, дуже пухка. Зараз відріжу ще шматочок. Дивіться, коли утворюються пухирці, бачите, як, які пустоти утворюються. У мене ще навіть парує. Ну, хіба не мережевий, не мережевний малюнок вийшов неймовірно гарний. І дуже, вона така пухка, що я навіть не хочу її притискати, настільки вона гарна, пухка. Дивіться, яка смакота і краса. Розповідайте, пишіть, чи у вас вдалося, як вам за смаком, чи сподобалось, чи робите вже подвійну порцію. Тому що я вже забула, що треба було робити подвійну. Мені це замала, ми зараз її з'їмо. Але нічого, закваска є, ми швидко повторимо.
Такий самий рецепт, тому що це дійсно дуже смачно, особливо коли вона свіже-свіже спечена. Відмічайте, якщо скористалися цим рецептом, і у вас, щоб я подивилася, яка ваша вийшла красота. Нехай вам смакує, і все у вас з легкістю вдається.